Поодинокі країни, ми знаємо, про які йдеться, наші близькі сусіди географічні, це дуже добре розуміють, планують, відчувають та готуються. Деякі, здійснивши первинні зусилля, як Німеччина, зрозуміли, наскільки далеко зайшла їхня деморалізація, демілітаризація і знищення промислової бази. І навіть прийнявши певні політичні рішення, навіть виділивши певні кошти, вони бачать, що не можуть за короткий час надолужити відставання у виробництві головних типах озброєнь. Ну от навіть по виробництву артилерійських снарядів пригадуємо, от фактично сьогодні не може вийти Німеччина на рівень виробництва артилерійських снарядів калібру 155 мм, навіть на рівень там 30-40 тисяч снарядів в місяць вони не можуть продукувати. А от північні корейці, китайці і росіяни можуть і по 100 тисяч в місяць виробляти. Ну, це і характеризує гостроту моменту для Європи. В цілому для них теж це холодний душ, крижана така ванна реалізму. І намагаються, якщо політики там справді, а вони такі є, дбають про національні інтереси, намагаються щось швидко зробити, чи то закупити на світових ринках боєприпасів те, чого бракує, але хоч якось підготуватися до імовірного збройного конфлікту. Я вже кажу не про гіпотетичний, а про імовірний збройний конфлікт з Росією. І це, якщо почитати пресу європейських країн, багатьох із них про це вже теж говорять відкрито. Тобто окремі країни готуються і нарощують спроможності, а Європа в цілому, як Європейський Союз, крім декларативних рішень, багато практичних кроків не в стані здійснити, бо це повноваження національних урядів, національних держав.